Всіх вітаю. Вся ця новина про те, що там заяву, яку зробив прем'єр-міністр Канади Марк Карні двадцятого числа на Давоському форумі, вона, ця промова облетіла сьогодні взагалі буквально там весь інфопростір і просто низка самих найрізноманітніших думок, реакцій. І тут, да, така гучна заява «кінець ілюзій». Але чому я вирішив поділитися своїми роздумами? Тому що мені здається, що тут із одного, із однієї крайнощі перехід в іншу крайність, яка полягає якраз таки в тому, що від однієї ілюзії відбувається втеча в іншу ілюзію, і навіть реакція, яка відбулася безпосередньо на цю промову, вона певною мірою також відображає ілюзії, які на даний момент присутні. Тому що коли йде заява про те, що так, ми потрапляємо у світ хижаків, де великі держави починають в буквально поїдати інших, і тут починаються тезиси про так звані середні держави, то перше питання, яке виникає, а добре, хто такі тоді середні держави, хто малі держави? І що тоді робити з малими державами? Це перше важливе питання, яке виникає. І взагалі та реакція, коли з'явився Дональд Трамп на Давосі, просто демонструє про те, що про які взагалі цінності можна говорити, про які сказав безпосередньо прем'єр-міністр Канади. І коли говорять просто про цінності, потрібно завжди розуміти, що цінності – це рівносильно те, що традиція. Коли людина дійсно живе, в неї є певне бачення, да, тобто абстрактно-символічна картина, вона для неї є безпосередньою дійсністю. І якщо для неї це важливо, вона на це безпосередньо реагує. Коли ж починає говорити про важливість традицій і цінностей, знаєте, те, що це просто залишилися просто слова, якими намагаються щось там констатувати. І тут дійсно тут влучні тезиси тих, хто сказав, що за цими цінностями стоїть. Да, як там говорив свого часу Сталін, здається, скільки дивізій у Папи Римського, так от скільки дивізій готова Канада виставити безпосередньо за захист цих самих цінностей, тобто скільки цих дивізій наразі знаходиться взагалі в Україні. І якщо відібрати цінності так в сторону, а почати мислити максимально прагматично, то тут виникає ось це найважливіше мене запитання, а на основі чого будуть взагалі об'єднуватися, координувати свою співпрацю ось ці навіть там середні держави, ким би вони б не були. Тому що якщо поглянути от мої розмови безпосередньо з Олекса... з Олексієм Бебелем, також в понеділок була розмова з Олександром Краєвим про дії безпосередньо Трампа, то ми спостерігаємо таку важливу тенденцію, те, що в світі відбувається централізація управління. Фактично, Дональд Трамп, він взагалі демонструє практично повернення до часів певних монархій, коли міжнародний договір діяв, доки живе монарх.
Це те, про що тоді ми згадували під час розмови. Дональд Трамп, який на сьогодні заключає різноманітні домовленості, там угоди з іншими державами, і на які Україна безпосередньо покладає великі надії, то вони жодним чином не приймаються голосуваннями Капітолію. І Нижня палата США, вона безпосередньо відповідає Конгрес за видатки з бюджету. Конгрес – це, за нашими мірками, якщо б ми відправляли представників там от району. Тобто це от безпосередньо ось ця, да, там низова громада, і так як кошти – це одне з найважливіших взагалі, чим, що цікавить безпосередньо американців, і як сказав Олександр тоді, що їх цікавить питання, скільки коштують яйця, тож Конгрес відповідає за видатки. І якщо ця угода жодним чином не пройшла голосування, не прийнята на рівні Конгресу, то тоді Дональд Трамп, умовно кажучи, його каденція закінчилася, і Сполучені Штати взагалі нічого не винні Україні. І це питання виникає в координації щодо взагалі всіх решти держав. Тобто на сьогодні країни, там де монархії, там де якісь певні авторитарні режими, чому вони більш мобільні, вони набагато більш концентрують ресурсів, вони діють більш агресивно, і демократії з ними просто не справляються, тому що демократії тонуть у власній бюрократії, в нескінченних голосуваннях. Тому настільки Євросоюз взагалі неефективний. І ось тут, коли розпочинаються дискусії, наприклад, за те, що світ може поділитися там, як навіть прем'єр-міністр Канади сказав, на різноманітні ось ці фортеці, то як ці фортеці будуть координуватися? Фактично, демократії зараз в найбільш програшній ситуації, просто тотально. Особливо такі демократії, де є дублювання повноважень в сфері виконавчої влади. Наприклад, ну, аналогічна ситуація це в Україні, де певною мірою у нас незрозумілий чіткий розподіл між владою, да, там, повноваженнями президента, а також прем'єр-міністра. Розпочинається дублювання. І тут виникає ситуація, коли, умовно кажучи, ми потрапляємо в ситуацію, коли хтось заключає договір, але приходить там інший президент, і він може просто взагалі їх не дотримуватися. Це повертає е, мій сьогоднішні взагалі тезиси мої до попереднього моноефіру, де я говорив про те, що ми знаходимося в ситуації, близькій до Першої світової війни, коли існувала незлічима кількість різних от таємних домовленостей, про котрі ніхто не знав. До речі, скандал останній в Чехії, там, де прем'єр-міністр Бабич заявив про те, що Чехія таємно постачала там, чеські компанії таємно постачали безпосередньо боєприпаси в Україну, це якраз таки про це. Тобто, да, у нас тут йде мова про певні нібито цінності, однак все це відбувається неймовірно завуальовано. Тобто десь якісь відбуваються поставки у відкриту, ніхто жодним чином не намагається продемонструвати ось дотримання цих цінностей.
І коли йде тезис про те, що ми взагалі знаходимося в точці розлому, то ось тут виникає питання, якщо ось цей цуцванг він наростає, то яким чином ми починаємо говорити взагалі про якісь сценарії майбутнього? Зрозуміло, що є певні тенденції, але якщо розлом лише більше і більше наростає, як їх можна кристалізувати? Тобто ми взагалі ще не дійшли до повної точки розлому. І якщо ми візьмемо ситуацію Першої світової війни, то тоді на міжнародній арені була менша кількість гравців, тобто була менша генерація хаосу. На сьогоднішній час, коли ми маємо незліченну кількість держав, незліченну кількість протиріч, певних прихованих конфліктів, ми потрапляємо в ситуацію, коли просто ось цих да, місць, де може спалахнути, набагато більше. І ось ця цепна реакція, її взагалі неможливо спрогнозувати. І ось цим безпосередньо також і будуть користуватися глобальні гравці. Росія, Сполучені Штати Америки, Китай. Коли ж я так розпочав з критики цінностей, тут я хотів би таку зауваження, да, зробити одне, що якщо навіть поглянути на Джованні Арігі, світосистемщика, який розкрив, описав те, як відбуваються цикли накопичення капіталу, формування гегемонів, то навіть він, книга, де цілком повністю описує прагматичні речі, він зазначає про те, що не було б великих географічних відкриттів без цінностей, не було б жодного гегемона без цінностей. Це ситуація близька, можна сказати, до, умовно кажучи, коли десь там в якійсь місцевості є якісь бандюгани. Якщо вони просто, да, ось там хтось виникає, в кого є сила, він починає її просто приміняти, як йому заманеться, він не демонструє жодних правил, то він просто через певний час об'єднає всіх решту проти себе. А лідерство, ось ця гегемонія, вона якраз таки базується на тому, що ти завжди створюєш зрозумілі правила. Тому цінності безпосередньо важливі, і цінності відіграють в майбутньому роль виникнення, там, умовно кажучи, нового гегемону. І цінності будуть, так, вони будуть певною мірою відігравати роль в об'єднанні, формуванні нових альянсів, які ми будемо бачити найближчим часом. Але навіть там ті прогнози, ну, світ наразі настільки має таку колосальну кількість розбіжностей, що навіть на Близькому Сході, там, якщо ми поглянемо, Туреччина, Саудівська Аравія, вони між собою мають конкуренцію за гегемонію. До того ж, незлічима кількість гравців, на яких взагалі мало хто звертає увагу, наприклад, на той же самий Єгипет.
в якого демографія дозволяє. Тут можна пригадати також історію, як виникли безпосередньо араби на міжнародній арені. Ніхто на них не зважав увагу, а потім прокотилася хвиля. Тож не можна спрогнозувати, хто і як зіграє яку роль. Всі, кожна держава, в якої є великий демографічний потенціал, вони наразі мають силу в сучасному ось цьому світі. І безпосередньо вони будуть також впливати на формування ринків збуту. І у всьому цьому Україна дійсно в найбільш загрозливому становищі, тому що так, у нас є армія, але цілком повністю ми технологічно і в плані озброєння залежимо від інших глобальних гравців. Окрім цього, Україна в силу попередніх тридцяти років демонструє ось цю, да, тобто ми демонстрували постійне розчарування, і коли ми всі навіть надихнули, в нас знову ж таки розчарувалися. І без фундаментальних, дійсно, системно творчих змін, якщо ми їх не, да, якщо ми їх не втілимо, то жодним чином ми не зможемо повернути ніякої довіри. І одне з найважливіших тут буде питань, дійсно, яка в нас буде ось ця форма організації політичного взагалі керування в країні. А це безпосередньо залежить від певного консенсусу, який мусить відбутися серед наших еліт. Тому що жодна система не буде працювати, якщо там починаються ці різні ігри. І так, у нас є армія, однак, як ми можемо спостерігати, Європа нас особливо не чекає. З Польщею у нас низка протиріч. Коли там говорять про ось ці скандинавські країни, Канаду, які також неймовірно сильно підтримують Україну, до нас і відносяться цілком прагматично. <laughs> От прагматизм – це сьогодні основна цінність. Україна воює, вона дає час іншим переозброїтися, якраз таки десь знайти ось ці об'єднання. Така от парадоксальна в нас ситуація, і в нас в цій ситуації найменше взагалі можливостей і часу. Так ось, як Сергій Шевченко пише, получається, це буде не війна двох або кількох блоків, це буде місиво всіх проти всіх. Так, так, приблизно така ситуація. Ну, тут скажу, що одразу, як те, що я розпочав, не можна зробити взагалі жодних прогнозів, що буде надалі. Просто на, на даний момент та система, яка була, так, тобто немає жодного міжнародного права, однак всі старі е, союзи, вони на даний момент просто розпадаються. Тобто всі шукають, де з кимось можна вибудувати якісь нові архітектури, однак, наприклад, якщо ми візьмемо ось це об'єднання, е, там, да, такий військовий альянс Туреччина, Саудити, Пакистан, то ну, їх об'єднує просто наявність Ірану. Приберіть Іран, Що буде їх об'єднувати? Кожен із них претендує на гегемонію в регіоні. Ось така от парадоксальна річ. Тобто, хто з ким буде, наразі взагалі неможливо спрогнозувати. І ті точки напруги, на які ми зараз найбільше всього в-, концентруємо увагу і прогнозуємо, що там може спалахнути, ну, Перша світова війна спалахнула не там, де навіть хтось надзвичайно сильно це прогнозував. Була незлічима інша кількість таких же точок в різноманітних там куточках світу, де говорили про те, що і, ну, і те, що я також минулого разу говорив, ще до початку, там, до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року конфлікт міг спалахнути там і на території Марокко, здається, і в інших куточках світу. Тобто нічого спрогнозувати взагалі неможливо. Дуже б цього не хотілося, але з таким високомірним і небезпечним президентом, як Трамп, це питання часу. Трамп, він взагалі, от його поява на Давосі просто, от, це найкраще продемонструвало ось цю силу цінностей. Як тільки він з'явився, всі почали одразу віддавати йому фактично честь. І, по суті, Трамп, він цим користується. Вони як гегемон, Сполучені Штати, їм потрібно на даний момент, якщо їх, їхня позиція, вона з них вимагає максимальної мобільності, максимального пришвидшення для того, щоб дійсно перерозподілити ресурси. До речі, Ніл Фергюсон, історик, він нещодавно опублікував дуже цікаву також публікацію, де він заявив про те, що в Сполучених, ну, він виводить такий собі закон Фергюсона про те, що як тільки в імперії видатки на виплату боргів починають перевищувати видатки на оборону, це озна-, ну, не на оборону, да, на підготовку армії, це означає про те, що наближається кінець. І от якщо розгорнути цю думку, чому це так? Тому що якщо імперія гегемон сильний, то зрозуміло, мало хто спробує з нього вимагати якісь борги. Якщо ось ці борги дійсно починають наростати, це означає те, що менше-менше хтось починає боятися безпосередньо гегемона. І взагалі ті дії, навіть ось ті зрушення, коли там на Близькому Сході починають утворюватися альянси, це якраз таки розрив ось того контракту, який відбувся під час формування так званого того Ніксоновського шоку, коли Сполучені Штати Америки зробили ставку на те, що вони такий світовий поліцейський, виробництво вони переносять в інші куточки світу, вони споживають ресурси всього світу, а самі вкладаються безпосередньо в збройні сили, в ось ці авіаносні групи, які дозволяють їм контролювати взагалі всю світову логістику, торгівлю і безпосередньо надавати захист тим, хто приймає якби їхній васалітет, можна так висловитися.
І те, що всі інші формують ось ці альянси, це означає те, що е, всі будуть все менше і менше платити Сполученим Штатам Америки. Однак на даний момент нічого спрогнозувати повністю неможливо. Тобто ми ось такій точці біфуркації знаходимося. І тут найважливіше, до чого потрібно дійсно бути готовим, що ти будеш не готовий. Сама ось ця позиція, вона дозволяє тобі бути в стані того, що ти мусиш досить швидко адаптуватися і дійсно змінювати тоді партнерів, вивчати досить сильно партнерів. Для України це безпосередньо постає питання того, наскільки наші домовленості і союзи, вони будуть максимально там, да, вкоріненими в наших партнерів. І це не просто лише домовленості на папері, це потребує від нас зав'язання безпосередньо економічних, політичних там та інших зв'язків. Тобто це такі багатошарові мусять бути відносини, і в той же самий час ця гра, вона має бути, ну, багатоскладною. От те, в що безпосередньо, до речі, грає Китай. Чому Китай ніхто не може зрозуміти, яка ж їхня гра, тому що вони розігрують декілька партій, і в них завжди є ще запасні партії. Тобто вони розуміють, що чимось, в що вони наразі вкладаються, вони мусять, вони можуть пожертвувати. Ось така складна гра е, потребує безпосередньо від кожної держави, коли вона знаходиться в такій ситуації турбулентності. Так, я не буду довго затягувати. У мене були просто думки, які я хотів висловити. Тобто найбільш небезпечним є не просто те, що ми, да, декларуємо, що от все, ілюзія, щось там закінчилося, ми не жодним чином не мусимо знаходитися, да, там такій ностальгії, а е, саме впадання в іншу крайність, в іншу ілюзію. Така наша природа людська, ну, це взагалі природа всіх живих істот, всім потрібне ось це стале, зрозуміле, спрогнозоване середовище існування, інакше живий організм не виживає. А людина в силу нашої природи абстрактно-символічного мислення, наш мозок, він постійно добудовує ось ці абстракції, він вибудовує цю певну сталість, він вибудовує ілюзію того, що щось можна спрогнозувати. І впадання в цю ілюзію, воно в такі моменти є найбільш небезпечним. Тож пишіть ваші відгуки, подобається чи не подобається вам такий формат. Я думаю, може буду ось так от на якісь цікаві події, цікаві публікації виходити, висловлювати свою таку думку в такому лаконічному форматі, там до тридцяти хвилин. Подобається чи не подобається вам. Якщо подобається, поставте вподобайку, підтримайте, ну і напишіть коментар, або якщо навіть можете написати критику. Тож, друзі, всім до зустрічі. Завтра о сімнадцятій годині в мене буде ефір.
з експертом в інвестиціях, в бізнесі, і ми будемо говорити про енергетику, про залучення інвестицій безпосередньо в те, в чому у нас сьогодні колосальна руїна і що потребує колосальних грошей, мільярдів. І що, до речі, для нас також є шансом вибудовувати, знову ж таки, ось ці певні союзні відносини, да, такі партнерські з іншими державами. Тож, друзі, всім до зустрічі, всім до завтра. Бережіть себе, реагуйте, до речі, на тривогу, тому що повідомляють про те, що сьогодні вже може бути виліт там удар. Тож бережіть себе.